Здоровенькі були, шановне панство. Швиденько покажу, що треба робити, щоб нічого не робити. Щоб не травити себе гербіцидами і не стояти раком із сапою. Купляється ось такий чорний, чорне агрополотно. Скоби сам накрутив, крутив їх по-різному, крутив ось такими, ось такими закрутками. В землю входить п'ятнадцять сантиметрів. Ширина грядка у мене сімдесят, полотно порізано по вісімдесят. Тобто п'ять сантиметрів у мене туди-сюди нахльостується. Я не хотів робити дюрки, тому що не знаю, що в мене буде на той рік. А так в рядочках я запросто собі можу садити будь-що, тих саме міжряддя сімдесят сантиметрів. От. Те саме все посадили. Правда, дуже довго ми його застеляли, ці простині. Ходимо тут босячком, вон, бачите, прийшов, розувся і пішов по городу. Як в лучших домах Лондона і Жмеринки. Закрито в мене тут приблизно, приблизно, ну, напевно, зо дві сотки. От тут в мене тисячу, тисячу кущів помідорчиків, різні сорти, різні гібриди, вони вже он починають, починають в'язатися, починають складатися. Є кращі, є гірші. В цьому році воно все важке, все, все погане. Значить, чого я так захотів? Низькорослий помідор, він лягає. Він лягає на землю, і помідорчик торкається землі і починає гнити. Вон вітер вже положив їх, бачите, ці, які вже почали в'язатися, вони ще цвітуть, вони вже лежать на землі. На цьому полотні, на агрополотні вони гнити не будуть, тому що е, немає ані доступу до грибків від землі, від болота, і немає вологи, тому що через оце покривало воно прогрілося і висохло, і протекло. Плівку я не брав, тому що плівка не пропускає води, земля не дихає. Можливо, воно хорошо, але я ще хочу каплю кидати. Поки йдуть дощі, я не кидав її, а по рядочках ще кинеться стрічка капельна для поливу, коли буде жара. У нас зараз кожного тижня дощик, під цим покривалом воно не висихає, не випаровується. Земля вон ногами чую м'ягенька. Як показати, не знаю. М'ягенька така, як, як подушечка, не пересушена, немає гострих камінців. Е, який ще плюс? Температура під цим покривалом піднімається до неймовірних е, значень. Е, усі ті черв'яки, усі ті нематоди, усі шкідники, які є в ґрунті, вони не витримують такої, вони не привикли до таких температур. Е, Корінь прогрівається і помідор, наприклад, да, починає, дивіться, цей самий перший помідор, він був закритий саме, саме довше був. Потім йшли дощі, ми помаліше, помаліше, і так вони менші, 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 і там в кінці зовсім маленькі. А садились вони практично в один день одним залпом. Тобто прогрів кореня дає сильно-сильний рост, дає сильну стимуляцію і дає, дивіться, скільки цвіту. Це У мене тут гібридів, напевно, з п'ять чи шість, чи навіть і більше до десятка. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я зніму вам порівнялочку, порозказую про кожен окремий гібрид, про його особливості і про його урожайність. Але це буде трошки, трошки пізніше. Добре, хай у вас ручки не болять і буряни не мучать.